Рахуємо розмитнення Volkswagen Golf один і чотири бензин дві тисячі четвертого року. Автомобіль з Литви продається на сайті «Автоплюс». Даний автомобіль хоче купувати наш клієнт і приганяти його в Україну для розмитнення. Маємо один і чотири бензин, стан автомобіля, як ви бачите на фото, плюс-мінус нормальний. Зовні нічого потрібно не робити, але всередині можна зробити хімчистку. Що маємо по опису автомобіля? один і чотири бензин, перша реєстрація, четвертий рік, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу. Автомобіль тисяча сто доларів, доставка своїм ходом чотириста доларів, митниця тисяча п'ятсот, разом три тисячі сто п'ятдесят доларів. Якщо дивимось аналогічні автомобілі на сайті Авторія, ті автомобілі, які вже є в Україні, як ви бачите, ціна стартує від чотири тисячі п'ятсот доларів саме на бензинові двигуни. Є таких автомобілів в Україні двісті двадцять три на продаж. Отже, якщо ми самостійно купуємо автомобіль, самостійно його проганяємо, економія на такому авто мінімум півтори тисячі доларів. А з доставкою та розмитненням ми вам завжди допоможемо.